Робочий день закінчився, а у нас починається робоча ніч. Будемо фарбувати. Плану у нас сьогодні зафарбувати всі стіни. Ми вже нанесли ґрунт фарбу. Володя сьогодні тут піддефектував, зараз пилососим. Е, п'ятсот чотирнадцята форсунка, фарба Limestone. Ми цією фарбою ще не фарбували, будемо пробувати. Минула форсунка відпрацювала у нас приблизно тисячу квадратних метрів і вже почав факел нерівномірно розкриватись, тому купили нову дві чотириста. Такий розхідник. Є. До фарби додаємо десь двісті мілілітрів води. Виробник дозволяє додати п'ятсот, але ми так не ризикуємо і думаємо, що двісті буде достатньо. І розмішуємо це все добре. Перевіряємо розкриття факела. Все, бачимо, вус немає, факел розкрився. Тиск зараз сто десять бар. Апарат у нас такий ес ем дві чотириста Pro, китаєць. Я відео також на китайця знімаю, про Макса. Головніше, щоб сопла були якісні. Американські, Грако. Вони дають результат. А сам апарат, головне, щоб потужності вистачало. Отак, друзі, рівно годину в нас пішло на те, щоб відфарбувати стіни в один шар в трьохкімнатній квартирі. Як ви можете бачити, апарат для фарбування – це класна штука, яка дозволяє швидко, якісно фарбувати стіни і заробляти гроші. Звісно, є дуже багато нюансів. Я не знімав це відео, щоб там розказати якісь лайфхаки чи майстер-клас. Просто показав нашу роботу, наші будні малярні.